Відбулося перше в новому дві тисячі двадцять четвертому році засідання Вченої ради Одеського національного медичного університету. На захід були запрошені члени ради, завідувачі кафедр, керівники структурних підрозділів, а також представники науково-викладацького складу. Частина колективу була присутня офлайн, інші приєднались в онлайн-режимі. На порядку денному декілька дуже важливих питань щодо діяльності університету в ці нелегкі для країни часи. На початку засідання голова Вченої ради, ректор ОНМедУ Валерій Запорожан звернувся до присутніх щодо внесення змін у структуру університету. Так, він відзначив важливість діяльності закладу у напрямку проведення патріотичної роботи, яка наразі є особливо значущою в умовах сьогодення. Тому, як вважає Валерій Запорожан, було б доцільно на базі музею та бібліотеки організувати спеціалізований освітній простір для здобувачів вищої медичної освіти, де б вони мали змогу з користю для навчання проводити свій час.
Прийшла така ідея на першому поверсі нашого головного корпусу створити хаб-зону для студентів. Так як у всіх університетах світу. Хаб-зона для студентів, де буде розташована наша бібліотека, і в стінах бібліотеки теж буде наш музей. Де студенти будуть проводити багато часу, дивитися на всі наші музейні цінності, знати історію університету і працювати в цій зоні, де будуть і кофемашини, і співробітники, і книжки, і журнали, і вони будуть багато часу проводити в хаб-зоні. Тому пропозиція приєднати наш музей до бібліотеки.
Також ректор Одеського національного медичного університету Валерій Запорожан наголосив про зміни стосовно структури керівного складу закладу. Тут з'явиться проректор з лікувальної роботи, основним завданням якого стане комунікація та взаємодія ОНМедУ з медичними та освітніми держструктурами.
Тому є пропозиція створити цю посаду проректора з перспективного розвитку, проректора по лікувальній роботі. Дуже багато зараз часу треба по координації лікувальної роботи з лікарнями міста і нашої області. Ця робота набирає більше оборотів і потрібна окрема людина, яка буде цим займатися. Практика показала, що потрібен такий проректор, бо директора клінік не можуть займатися всім. Є програми, які взаємодії з ен ес зе у, зараз ми потрібно вже переходити на цю взаємодію з обласною, з обласним відділом охорони здоров'я, міським. І тут потрібна окрема людина.
Голосуємо.
Важливе питання порядку денного – підсумки наукової діяльності та підготовки науково-педагогічних кадрів в університеті за дві тисячі двадцять третій рік. Зазначимо, що це один з ключових показників вітчизняних та міжнародних рейтингів закладів вищої освіти державної акредитації, який демонструє реалізацію пріоритетних напрямків інноваційних наукових досліджень у сфері фундаментальних, прикладних та експериментальних розробок у галузі охорони здоров'я для забезпечення потреб суспільства, ринку праці та держави. Підсумком досліджень вчених університету є щорічне видання наукових праць, а з грудня медичний журнал ОНМедУ знаходиться на розгляді комісії з питань включення видання до науково-метричної бази Scopus. І це є вагоме досягнення, що стало можливим завдяки безперервної праці науковців університету, керівництва та особисто ректора ОНМедУ Валерія Запорожана. До того ж, на своїх виступах на вченій раді він неодноразово наголошував на активізації науково-дослідницької діяльності співробітників університету. Як результат, незважаючи на вплив воєнної агресії, публікаційна активність професорсько-викладацького складу залишилась на достатньому рівні, про що свідчить кількість публікованих статей на одного співробітника в різних науково-метричних базах.
Невід'ємним компонентом наукової діяльності університету є публікаційна активність викладачів. Зокрема, у двадцять третьому році опубліковано чотириста сорок дві статті, з них сто тридцять вісім в базі Scopus, сорок дев'ять в Web of Science, сто вісімдесят сім в категорії Б. чотириста двадцять два співробітника університету мають індекс Хірша Scopus Web of Science проти двохсот дев'яноста п'яти в двадцять другому році. У двадцять третьому році університет посідає серед вітчизняних закладів вищої освіти станом на перше січня двадцять четвертого. За даними Scopus, шістдесят третє рейтингове місце плюс десять, індекс Хірша дорівнює двадцять п'ять плюс чотири проти показників двадцять другого року. За даними Ukraine National H Index, сто тридцяте рейтингове місце плюс вісімнадцять. Національний індекс Гірша піднявся на п'ять одиниць і становить двадцять сім. Індекс Гірша Google Scholar дорівнює сорока семи, плюс двадцять три позиції. При цьому університет піднявся на двадцять, на вісімдесят одну сходинку вверх.
Ще одне важливе питання – стан виховної та національно-патріотичної роботи в університеті. Наша країна має древню та величну культуру та історію і, що важливо, колосальний досвід державницького життя. Серед напрямків діяльності університету є в тому числі формування громадської та національної свідомості, а також відновлення історичної пам'яті та культурних традицій у суспільстві.
Так, в ході засідання була відзначена праця кафедри суспільних наук під керівництвом Ольги Сікорської.
На початку року за участі фахівців кафедри та з врахуванням рекомендацій Кабінету міністрів України було підготовлено календар знаменних дат. Усі заходи пройшли на високому організаторському та патріотичному рівні, як з боку викладачів, так і здобувачів, заохотили до вивчення української мови, історії та культури, а також популяризували українську культуру серед студентів-іноземців. З метою формування мовної культури співробітників і здобувачів та на виконання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної в онмеду організовано розмовний клуб. За наукового керівництва викладачів кафедри суспільних наук, здобувачки вищої освіти з онмеду стали переможцями обласного етапу чотирнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Це Коломієць перше місце та Михайлів друге місце.
Крім того, в ході вченої ради було прийнято рішення щодо затвердження оновленого положення про порядок відрахування, поновлення, надання академічних відпусток та права на повторне навчання здобувачам вищої освіти в Одеському національному медичному університеті.
По кожній причині написано, як діяти в таких випадках. Тобто видається академічна довідка, не видається академічна довідка і е, які повинні бути умови для того, щоб її видати. Це по-перше. І по-друге, е, централізується видача номерів академічних довідок. Це, е, скажімо так, облегшить перевірку цих академічних довідок іншими закладами освіти, якщо наш здобувач освіти, який був у нас відрахований, він захоче поновитися в якийсь інший заклад освіти. Тому буде видно, що ця академічна довідка актуалізована з номером, який підтверджений єдиною державною електронною базою освіти.
Загалом, перше засідання в новому дві тисячі двадцять четвертому році можна вважати досить плідним, адже серед розглянутих питань були висунення кандидатур співробітників університету на одержання почесних звань доцента і визначено з претендентом на отримання державної стипендії для видатних діячів охорони здоров'я України.
Саме було висунено кандидатуру професора Гулюка Анатолія Георгійовича на здобуття стипендії президента для, за особливі заслуги у галузі охорони здоров'я. Тобто дуже великі і напрацювання, і дуже велике резюме, тому ми пишаємося, що з нами працюють такі відомі науковці, такі наукові, такі відомі практичні лікарі.
Також в ході засідання були надані рекомендації для публікації збірника матеріалів шостої міжнародної наукової конференції «Людина як цілісність. Людське, позалюдське, надлюдське» електронне видання та випуску навчального посібника «Професійна комунікація. Протоколи спілкування лікар-пацієнт».